Виконуємо основні вправи. Ходьба між щаблинами драбини, високо піднімаючи коліна. Підходимо до драбини, ставимо руки в сторони, піднімаємо колінця та переступаємо щаблинки. І в іншу сторону так само, спинка рівненька. Повторити 3-4 рази. Наступна вправа – прокочування м'яча по підлозі одне одному та ловіння його. Присідаємо та прокочуємо і ловимо м'яч. Ось так. Повторити 5-6 разів. Будьте здорові!